Хочу віддати тобі камеру.
Клас. Щоб я тебе сфоткала.
Да, познімай мене, як ти хочеш.
Клас! Клас! А ти не боїшся мені?
<laughs> Я рада, що тобі подобається, а?
Ти не боїшся мені давати камеру?
Ні.
Ща, подожди.
Е, Тобі допомогти? Ти вмієш знімати?
Я хочу, я хочу трошки. Ні. Ну як, я розумію, що тут робити, але сюди треба.
Угу. А, так, ти можеш мені сказати, е, що як робити?
Е, окей.
Чи позвати якось?
Боже мой, я не фотограф. Е, ну давай просто е, спочатку портрет. А що, ти хочеш щось цікаве? А давай іди, іди до хлопця, і нехай він тебе обійме.
Не знаю, що ти, що, як ти бачиш?
Я не знаю, я якусь херню, мабуть, зробила, <laughs> але це цікаво.
А ну, покажи.
Е, давай ще якось. Ну, присядь туди.
Ти на колі- на колінки.
Нормально. Ну, камера.
Добре, думаю, достатньо, бо ти вже.
Та подожди, так я не зловила ні разу. Я не знаю, що там вийшло.
А ну.